Привіт! Сьогодні наша історія розпочинається з літака. Ми летимо в Прагу, і для мене це дуже особлива поїздка. До речі, мене звати Женя, а ця дівчина на моєму плечі – це Каталіна. Ми вилетіли з Осло і зараз робимо пересадку в Польщі. Це наш перший політ з дві тисячі двадцять першого року, а також наш перший політ вже як блогерів. І тепер в аеропорту у нас з'явився новий квест – викладати і складати техніку з рюкзака на паспортному контролі. Це, я вам скажу, ще те задоволення. Я думаю, що багатьом із вас знайоме приємне відчуття невідомості і хвилювання перед поїздкою до нової країни. Сьогодні ми відчуваємо це особливо, адже цього разу не ми обрали країну, а країна обрала нас. Але про це я розповім трохи згодом. Взагалі ми дуже любимо атмосферу аеропортів, тому очікування рейсу для нас завжди минає непомітно. Здається, щойно приземлилися, а вже час на нову реєстрацію. Чесно кажучи, ми не планували, що першою країною після переїзду в Норвегію стане саме Чехія. Але так вийшло, що саме там можна було втілити мрію. І ми недовго роздумували. Взяли квитки, відклали інші справи, і ось ми вже в літаку. Пристібаємо ремені безпеки, вмикаємо музику і летимо назустріч мрії. Мабуть, варто почати з того, що це за мрія, про яку я постійно торочу. І до чого тут Прага? А почалося все у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Саме тоді два брати Малькольм і Ангус Янг заснували гурт, що згодом став одним із найгучніших імен у світі рок-музики. AC/DC – назву, яку знає весь світ. Це не просто ще одна рок-група, це звук, який важко сплутати. Жорсткий, прямий та заряджений до межі. Навіть якщо ви не фанат року, шанс, що ви ніколи не чули AC/DC, майже нульовий. Їхні пісні звучать у фільмах, серіалах, на спортивних аренах. До речі, Віталій Кличко виходив на свої поєдинки під пісню Hell's Bells з альбому Back in Black. Цей альбом став другим за продажами у світі після Майкла Джексона. AC/DC – це гурт, який стабільно збирає стадіони.
Квитки на їхні концерти розлітаються навіть зараз, коли учасникам уже за сімдесят. Це одна з небагатьох груп, на піснях якої росте вже третє покоління. І не без участі мого батька саме звук гітар A C D C ще з дитинства став для мене одним із улюблених у музиці. За мої тридцять два роки мені пощастило побувати на багатьох концертах, серед яких також такі легенди року, як Назарет, Deep Purple та навіть Роберт Плант, так, той самий з Led Zeppelin. А ось гурт, який був улюбленим, я так і не бачив наживо, бо A C D C жодного разу не приїжджали в Україну. На жаль. І чесно кажучи, я вже відпустив мрію побувати на їхньому концерті. Але одного вечора я випадково дізнався, що вони знову в турі по Європі. І Прага було єдине місто, де ще залишились квитки. Ось так, по суті, почалась наша незапланована подорож до Праги. Прилетівши до Праги, ми одразу вирушили в готель. І вже по дорозі, озираючись навколо, зрозуміли, цей вікенд точно залишиться в пам'яті надовго. Після Норвегії тут нас накрило справжнім літом. тридцять градусів, сонце пече, ми вже й забули, як це, коли реально спекотно. В такій атмосфері Прага здавалася ще крутішою.
До речі, це наш готель. Доволі таки прикольний, лофтовий, з таким фонтанчиком у дворі.
У холі нас одразу зустрів цікавий і небанальний інтер'єр. Перше, що впало в око, це масивні крісла у стилі Честерфілд, наче з кабінету англійського джентльмена. Далі традиційно робимо селфі у дзеркалі ліфта. І щойно відкрилися двері, стало ясно, що архітектор явно був фанат квестів. Коридори такі звивісті, що до номера йдеш, наче через маленький лабіринт.
Добре, що ми не п'ємо, так? Це точно. Бо приїхав до Праги, напився, а потім <laughs> загубився у власному готелі. Ось такий у нас номер, невеликий, але дуже чистий і приємний. Ліжко, стіл, телевізор, каталінка. Там можна речі повісити. Ну і тут а, така вбиральня.
Якщо чесно, у нас не було жодного плану, як саме оглядати місто. Ні маршруту, ні навіть приблизного списку місць. Та й загалом про Прагу ми знали небагато. Наприклад, ця історія з зеленими вивісками виявилася зовсім неочікуваною.
Коли ми їхали до Праги, ми взагалі не знали, що марихуана в Чехії не підлягає під кримінальну відповідальність. Тому ми були доволі таки здивовані, коли побачили багато канабіс-шопів на вулицях Праги.
Ці шопи тут буквально на кожному кроці. І спочатку нам здалося, що це якась замануха для туристів. Але зайшовши всередину, ми зрозуміли, що тут можна придбати не лише аксесуари для куріння, а також і саме сухоцвіття. Якщо ви розумієте, про що я. Чого ми взагалі не радимо робити.
Вийшли і нічого не купили, бо ми за спорт. Наркотики – це погано. Прага – одне з найбільш туристичних міст Європи, тому, увімкнувши режим туриста, ми швидко зорієнтувалися, куди треба йти і що дивитися.
А ходили ми дійсно багато. І першим місцем, куди ми прийшли, був Карлів міст. Карлів міст – це головна візитівка Праги. В свій час він був дуже важливою торгово-військовою переправою міста. Цьому мосту понад шістсот років, і він досі стоїть. Кажуть, що під час будівництва у розчин додавали яйця, щоб був міцніший. Але в наш час ця легенда була спростована. Насправді там виявили молоко і вино. Можливо, справа довголіття саме в цьому. Цей міст також відомий своїми статуями. Ми нарахували їх тут тридцять. Мало хто знає, але більшість цих статуй – копії, а оригінали зберігаються в музеї. Тим не менш, найвідоміший тут пам'ятник священику Яна, якого за наказом короля катували та скинули з цього мосту, через те, що він не видав таємницю сповіді королеви. До речі, саме цей монумент оригінальний. І туристи кожен день натирають його барельєф до блиску.
Кажуть, якщо доторкнутися до собаки, то здійснюються всі бажання. Загадаю мільйон підписників на каналі.
У цей день було дуже спекотно, тож ми знайшли локальний паб для того, щоб випити чешського пива. Так би мовити, маленька дегустація самої Праги. У таких закладах завжди трапляються традиційні страви. Ця історія на вигляд так собі, зате на смак усе було дуже по-домашньому, та й ще й неймовірно дешево.
Mm. Ти знаєш, непогано.
Смачно?
Да. Дуже. Прага настільки красива і велика, що ми вже зрозуміли, що, на жаль, нам не вистачить часу побачити все. Але в нас ще буде завтра. А зараз ми йдемо трошки відпочити і будемо вирушати на концерт. Так, нарешті.
Ми вирішили не вигадувати з трафіком і рванули на метро. Якщо ти в новому місті і тобі потрібно приїхати вчасно, це взагалі слушна думка, бо хто знає, що там з заторами на дорогах. А з центру до місця події на метро їхати реально п'ятнадцять-двадцять хвилин. І ніяких тобі сюрпризів. Плюс пражське метро доволі схоже на київське, тому зорієнтуватися було взагалі нескладно. На виході з метро було одразу зрозуміло, що попереду грандіозна подія. Тисячі фанатів вдягнені у мерч групи. Багатьом вже за п'ятдесят, але майже у всіх палали очі від нетерпіння. Далі трохи пішло не за планом. Нас не пустили з камерою, тому довелося залишити її у камері схову. Звичайно, як справжні фанати, для повного занурення в атмосферу ми мусили придбати мерч групи, а для цього треба було вистояти чималу чергу. І ось, ми це зробили. Тепер ми офіційно екіпіровані фанати. Пройшовши всі контролі, ми підняли бокали за мрію з дитинства. До початку залишалися лічені хвилини. Людей просто море. Енергетика буквально відчувалася фізично. І ось, нарешті, сцена вибухає, і Ангус Янг вискакує у своїй легендарній шкільній формі з гітарою. І починається сет-ліст із пісень, які просто розривають дах. Усе, що слухав з самого дитинства, тепер я чув наживо. Я до кінця не міг повірити, що це все відбувається насправді. У сімдесят років ці чуваки видали таку енергетику, наче вони юнаки. Ми були просто у захваті. Це був справжній рок-н-рол. І, можливо, комусь цього не зрозуміти, але це наша історія, і сьогодні вона така. Дві години пролетіли як одна мить. Але це була справжня рок-н-рольна мить. У кінці був традиційний залп із гармат під For Those About to Rock. А наостанок небо спалахнуло просто офігенним салютом. І цей салют був ніби салют на честь здійснення мрії.
Ось так збуваються мрії.
Наступного дня ми прокинулися рано, адже на сьогодні у нас вже був план. Взявши каву, ми вирушили на пошуки смачного сніданку вузькими і ще не пробудженими вуличками Праги.
Ранкова Прага неймовірна. Сьогодні Останній день тут. Неймовірні емоції після концерту. Ще й погода в Чехії нас дуже радує. Ми знаємо, що в Норвегії е, дощить, в принципі, як завжди. Якщо чесно, навіть не хочеться повертатися.
Але поки що просто літо, сонце і відчуття ранкового сніданку. До речі, ми провели його в дуже затишній кав'ярні, наче вдома, з улюбленими сирниками та смачною кавою. Виглядає дуже смачно. Якщо будете в Празі, обов'язково рекомендуємо це місце до відвідування. Зарядившись енергією, ми вирушили до однієї з найвідоміших визначних пам'яток Праги – Пражського астрономічного годинника. Йому понад шістсот років, але він і досі працює. Середньовічні умільці поєднали тут механіку з космічними знаннями, створили справжній гаджет свого часу – годинник, який показує не тільки час, а й рух сонця, місяця та навіть знаки зодіаку. Кожну годину він оживає, і на фасаді розігрується маленьке театральне дійство, яке збирає навколо себе натовпи туристів.
Ну, це, по суті, і все. Ось так. Якось так.
Якщо чесно, у нас ніколи не було мети потрапити до Праги. Але опинившись тут, ми зрозуміли, чому це місто так люблять туристи. Прага наче музей під відкритим небом з неймовірною архітектурою та теплою атмосферою. Особисто нам вона дуже нагадала наш улюблений Київ. Така ж душевна, затишна і справжня. Тут теж хочеться просто гуляти, дивитися довкола і насолоджуватися цим вайбом. А ще це місто вміє пахнути. І цього разу ми пішли за ароматом, який заманював нас вже другий день.
Кажуть, якщо не скуштувати чешський трдельник, то ти не був у Празі. Сподіваюся, я правильно кажу. Якщо неправильно, напишіть у коментарях. А з приводу їжі нас довго вмовляти не треба. Тому, звичайно, ми йдемо куштувати.
Трдельник – це традиційний смаколик із тіста, запечений просто на вуглях. Теплий, хрусткий, з корицею та цукром, справжня візитівка міста. Взагалі його традиційно їдять без начинки, тому саме я вирішила спробувати без начинки.
Я вирішив взяти нетрадиційно з морозивом, бо я люблю морозиво і така спека дуже класно освіжає. А тісто я взагалі не дуже полюбляю, тому я взяв його ради морозива. Як ви гадаєте, хто із нас виграв? Звичайно, хлопець, який взяв з морозивом.
Але я не погоджуюсь, тому що саме тренделик без начинки, в ньому відчувається традиційний смак цього смаколика. А в тебе відчувається купа морозива, яке я можу поїсти навіть в Норвегії.
А в мене відчувається традиційний смак смаколика з морозивом. Розумієте? <laughs> Ось так, друзі, виглядає типовий турист в Празі.
Будуючи маршрут на сьогодні, ми дізналися, що у самому серці Праги є місце, яке з часом перетворилося на один із головних символів свободи в Чехії. Місце, про яке не розкажуть у стандартних гідах, але яке точно варто побачити на власні очі. Його історія почалася зовсім несподівано, з музики, протесту і віри в те, що навіть одне слово може змінити щось більше.
Легендарна стіна Джона Леннона, яка з'явилася після його смерті у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Перші графіті на цій стіні почали з'являтися як символ протесту молоді проти тоталітарного режиму.
Колись це була звичайна стіна Мальтійського монастиря, але все змінилось після вісімдесятих, коли загинув Джон Леннон. Тоді чеська молодь почала малювати його портрети, писати рядки з пісень The Beatles і гасла про мир. У ті часи комуністичний режим контролював навіть музику, тому така стіна стала справжнім актом непокори. Для покоління вісімдесятих ця стіна була не просто місцем, це був символ вільного слова, протест проти системи, де навіть слова «любов» і «мир» могли викликати проблеми. Іронія в тому, що сам Леннон ніколи не був у Празі, але його ідеї знайшли тут друге життя. Що цікаво, ця стіна ніколи не виглядала однаково. Вона виглядала так, так і навіть так. У дві тисячі чотирнадцятому році хтось замалював її білою фарбою і написав «The wall is over», але наступного дня стіна знову почала відроджуватись. Сьогодні це не тільки величезне полотно, на якому малюють усі охочі, а й символ свободи, в якому живе частинка Джона Леннона.
Вже не перше місце зустрічаємо в Празі ось з такими посиланнями, щоб люди не забували, хто є хто.
Наш вікенд у Празі майже закінчувався, а вражень було стільки, що, здавалося, ми тут уже цілий тиждень. Але все ж ми вирішили побачити ще одне місце. І коли прямували туди, нашу увагу привернула одна велика деталь, а точніше великі двері, з ручкою вище рівня голови.
Дуже цікаво, навіщо створювати двері з ручкою на рівні голови. Я метр сімдесят чотири. Тобто ручка реально на рівні метр сімдесят п'ять. Плюс-мінус. Питання до знатоків. Я то знаю, для чого такі ручки, але ви потім скажете, що я цей е, сторонник теорії заговору, тому, коротше, я промовчу. Але хто знає, той знає.
Можливо, я нікого не здивую, але Прага – це не про природу, це про архітектуру. І ці будівлі, які виконані в стилі бароко або в стилі готики, виглядають дійсно неймовірно. Якщо чесно, я не розумію, як в ті часи будувалась така архітектура, яким чином і чому зараз ми будуємо просто квадратні будиночки. Що з нами сталося? Цивілізація, мабуть. Раз у нас виходить такий музикальний випуск концерту AC/DC «Стіна Джона Леннона», то, звичайно, ми не могли пройти повз театру, де диригував сам Моцарт. Ось саме цей театр. Саме тут у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році прозвучала прем'єра легендарної опери Моцарта «Дон Жуан». А це сучасна статуя, яка була створена в честь цієї самої опери. Це командор, який загинув, а потім повернувся з потайбіччя, щоб забрати Дон Жуана в пекло. Виглядає якось трошки мрачнувато. Типу дементор з Гаррі Поттера. Вау, це було неймовірно. Я мріяв потрапити на концерт AC/DC ще з самого дитинства, і мені досі не віриться, що я почув і побачив цих легенд наживо. І знаєте, ми не зняли багато відео, тому що ми, як то кажуть, були в моменті. І, чесно кажучи, ще з самого початку нам трохи підрізали крила, коли сказали, що ваша камера виглядає занадто професійно, тому вам доведеться її здати. Але найголовніше це те, що в нас залишилися емоції. Емоції, які будуть жити з нами все життя. І зараз я розкажу те, що залишилось поза кадром. А поза кадром залишилось те, що ми купили дуже крутий мерч групи. Ми взяли дві таких футболки, в які я зараз сиджу. Одна для мене, а одна поїде в Україну для мого тата. А тобто спереду вона виглядає так, а ззаду на спині розклад концертів, де група була у дві тисячі двадцять четвертому і буде у дві тисячі двадцять п'ятому. Просто неймовірна річ. Ціна космос, але вона того вартує. Каталінка взяла собі таку круту бандану, сказала, буде ходити в ній часто. Не знаю, побачимо. Це також крутий сувенір. А ще нам вдалося відірвати ось такі бокали. Це пластикові стакани з принтом групи, які, в яких продавалося пиво. Це, по суті, дуже крутий сувенір, тому що це оригінальна річ. Ти не купиш її ніде, окрім концертів. І, як то кажуть, це реально справжній скарб для фанатів. Так що так, це такий крутий experience, який ти чекаєш все життя, і ось він відбувається, і в тебе на душі з'являється радость, що це нарешті здійснилося.
Але з'являється трохи суму, тому що ти розумієш, що все. Ну, типу, мрія здійснилася, все, йдемо далі. І, до речі, це класна штука. У нас вже другий раз так виходить, що наша мрія, одна з наших мрій здійснюється на відео разом з вами. Ми ділимося цим з вами. Тому будемо робити це як традицію здійснення мрій на відео з вами. Два дні в Празі. Цього однозначно замало, щоб побачити все, але більше, ніж достатньо, щоб по-справжньому з нею познайомитись. Ця подорож подарувала нам незабутні враження, які залишаться з нами на все життя. А вже зовсім скоро ми вирушаємо до нового місця, яскравого, сповненого ароматів, кольорів і контрастів. Повірте, там буде гаряче у всіх сенсах. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися. Це дуже допомагає розвитку нашого каналу. А ще запрошуємо вас у коментарі, адже ми завжди раді поспілкуватися з вами. І побачимось зовсім скоро. До зустрічі!